Визначні постаті, легендарні битви, беззаперечні факти, минуле, яке ти маєш знати. Історія країни від народження і до сьогодення. Авторський проект Максима Задорожного та Романа Авраменка «Кліо. Сторінками історії».
Вітаю вас, шановні слухачі на радіо Гомер, і це новий випуск «Кліо сторінками історії». З вами її ведучий Максим Задорожний, історик Роман Авраменко, привіт тобі.
Доброго дня.
Та сьогодні у нас гостя, яку представить Рома.
Вітаю всіх радіослухачів. Сьогодні у нас не дуже звичайний випуск. Сьогодні ми говоримо про ляльку-мотанку. Розмова буде пов'язана у нас, напевно, із історією та міфологією. І про ляльку-мотанку розповість Анастасія Козоріз, аспірантка, яка саме і спеціалізується на дослідженні історії та виготовленні ляльок-мотанок. Вітаю тебе, Настя.
Доброго дня.
Так, привіт і від мене тобі. Я не знаю взагалі, що говорити стосовно мотанки, адже в моїй голові, от коли лялька-мотанка звучить, ну немає взагалі нічого. Тож давай перше питання таке вже буде традиційне. Що це таке? І опиши, будь ласка, як воно виглядає.
Взагалі, лялька-мотанка – це річ, яка виготовляється з тканини з використанням природних матеріалів. Вона може бути заввишки з людину, вона може бути навіть такою, як стеля. Це якщо взяти житомирську ляльку, яка прикрашає краєзнавчий музей, то вона близько 3 метрів. Тобто лялька може бути навіть дуже маленькою, там скільки-стільки міліметрів. Взагалі в українській традиції використовувалися такі терміни по відношенню до цієї речі. Лялька-мотанка – це вже більш сучасний термін. А використовувався термін кукла, який є найбільш давнім. Він походить з латинської мови кукула, капюшон або куколь. Наче не дуже так зв'язується із лялькою, але говорять, що виготовлялися маски, які надягалися не на обличчя, а на голову. І саме на цій масці була як така фігура ляльки. Можливо, й тому саме термін кукла став вживатися по відношенню до ляльки. Наприклад, в грецькій мові кукла, вона означає коло, круг. Далі ми знаємо, що ще вживався такий термін, як лялька, він має слов'янське походження. Є такі терміни в польській мові лялька, от, наприклад, і в фінській є лелю, хорватський та словенський лутка. І цей термін може походити від того, що є богиня Ляля, Лель її брат, які, наприклад, вони як були богами гри. Тому і застосовувався також і цей термін.
В практиці науковці вживають термін вузлова лялька, саме лялька-мотанка була й відкрита під таким терміном. У дослідженнях є також традиційна, народна. Наприклад, на Закарпатті зустрічаються ляльки під назвами мамунка, бабовка. Ну, це все одна і та ж річ, лялька, яка виготовлялася, зокрема, із тканини. Олександр Найден, найбільш такий відомий дослідник цієї речі, вважає, що була перше застосована Людмилою Пономаренко. Вона так стала іменувати свої ляльки-мотанки, а потім через інтернет набула розповсюдження і викорінила назви вузлова лялька, кукла і вкорінилася у нашій уже сучасній свідомості як обозначення ляльки з тканини.
А коли приблизно оці ляльки-мотанки взагалі з'явилися, коли люди почали їх виробляти, використовувати?
От такої чітко встановленої дати немає. Взагалі багато міфів є про ляльку-мотанку, і вживаються такі дати, це 8 тисяч років, 5 тисяч років тому. Але багато хто пише, що це неправда, це більш сучасна лялька. Я б, як дослідник, би сказала, що у Британському музеї зберігається римська набивна ганчір'яна лялька, яка була віднайдена в Єгипті і збереглася завдяки посушливому клімату. Тобто від цієї ляльки ми можемо говорити про давність все-таки традиції виготовлення ляльки з тканини. Вона не є сучасною такою. Але нам важко встановити точну дату, тому що в Україні немає дуже давніх таких зразків з тканини ляльок, тому що наш клімат не дає зберігатися тканині.
А коли дослідниками була відкрита взагалі оцей напрямок ляльок-мотанок?
От саме вперше ми можемо дізнатися про ляльки у Павла Чубинського, це в третьому томі, він описує значення ляльки, він бачить тільки в ній іграшку для дітей, як діти на печі граються цими ляльками, вже ніхто не згадує про обрядове значення, яке мала лялька. Далі традицію дослідження ляльок до нас доносить Марко Грушевський, він є одним із провідних дослідників цього напрямку, але він теж її бачить тільки в дитячій грі. І дослідження продовжив Олександр Найден із дружиною Людмилою Орловою. Саме вони відкрили зразок такої традиційної ляльки-мотанків, яку ми зараз бачимо, ляльку-княгиню.
Коли подорожували у 1969 році у селі Думанці, вони ходили до річки, і коли поверталися назад, то почалася злива. І вони бігли під час цієї зливи і натрапили на те, що на околиці дороги, коли діти гралися, то вони злякалися дощу і побігли. Там залишилися дитячі міхи, шишки і лежала одна лялька. Коли Людмила Орлова підняла цю ляльку, вона говорить, що їй згадалися ті ляльки, які вона бачила ще в 1942 році. Сама вона не українка, а росіянка, тобто ще там, і вона говорить, ці ляльки мене налякали, коли вперше я з ними зустрілася. А от в цю ляльку, яку вона побачила в Україні, вона ніби закохалася. І це був поштовх до дослідження ляльок в сусідніх селах, віднайдення зразків, які виготовлялися в Україні. І вони були цікаві тим, що це були ляльки з хрестом на обличчі, популярні на Дніпрянщині. Саме тут вони тільки були досліджені. Такі ж ляльки були віднайдені і Марком Грушевським.
А які зразки найранішні на території України були знайдені?
Першою колекцією це була колекція Марка Грушевського. Вони також, він працював в тандемі зі своєю дружиною Марією. І ця колекція ляльок із хрестами на обличчі – це дружки, наречена, піп. Вони знаходяться у Києві, в музеї Михайла Грушевського, який був чотириюрідним братом Марка Грушевського. І зараз можна побачити цю колекцію. Далі дослідження продовжує збирати колекції, це Олександр Найден, і в його колекції вона така є цікавою, зберігається теж в Києві, в музеї іграшки. Тому що до його колекції війшли не тільки його зібрання, а й зібрання інших колекціонерів. Це, наприклад, Тетяна Пірус, яка досліджувала ляльок Поділля, далі Оксана Скляренко, яка є вже кандидатом мистецтвознавчих наук, вона займається теж дослідженням ляльки. Вона збирала ляльки по всій Україні. Також сюди входять Інни Шипілової із колективом, які досліджували ляльки Одещини і передали до колекції, ну і інших там таких відомих майстринь, наприклад, Кіра Мельничук, Ольги Тарасової, там, ну і інших. Вона є, ця колекція дуже великою, і вже після смерті дружини Олександр Найден передав її до музею іграшки. Дуже прикро, що наші ляльки зберігаються давні, такого періоду приблизно як Марка Грушевського, це кінець 19 століття, у Росії в Сергієвому Посаді. Ми зараз можемо їх тільки онлайн побачити. Ще можна додати, що Ляльки в Україні були поділені на таких три види. Це, наприклад, як вже я говорила, з хрестом на обличчі, популярні і віднайдені в Наддніпрянщині, з пустими обличчями, вони поширені були більш в центральних регіонах, а найбільш популярними на території України це були ляльки ігрові, тому що вже дослідження проводилося значно пізніше, і ми от таких уже зразків не завжди можемо знайти. І ці ігрові ляльки, вони були з намальованими обличчями.
А коли я собі думаю от про ляльку-мотанку, я її собі уявляю як ляльку з тканини. Тож у мене тут буде два питання. Перше, чи тільки з тканини робили по світу таких ляльок-мотанок? І по-друге, оці тканеві ляльки, наскільки вони поширені були?
Виготовляли ляльок не тільки з тканини. Першими ляльками це були з глини, які зустрічаються у джерелах. Потім ляльки передували лялькам з тканини, це і сіна, з соломи ляльки. Вони досить були поширені у світі. Взагалі, я вважаю, що лялька – це є одним із прикладів або з видів конвергенції, коли вона могла виникати у різних народів, у різних етносів, які не були взаємопов'язані. А це пов'язано було із самим прагненням людини до відтворення свого образу або до заміни, наприклад, там, чи жертвопринесення людського. Тому і лялька була досить поширеною у світі і вживається в усіх культурах, можна сказати. Хай вони відрізняються технологією виготовлення, але ж все ж таки це є лялька.
Так, а ми вже сьогодні говоримо про те, що лялька – це іграшка, але в мене ще питання, окрім дитячої іграшки, як ще ці ляльки використовувались, бо тут дуже хочеться пожартувати про вуду.
<laughs> Ну от тепер ми детально розберемо функціональне призначення ляльки. Спочатку лялька мала оберегове значення, тобто, як уже я говорила, могла стати замінником людських жертвопринесень. От ми в Бориса Рибакова знаходимо запис Бориса Успенського. Він говорить, що перед зимовим Миколою чоловіки збиралися, виготовляли людське опудало, потім садили його до дерев'яного човна і пускали його по воді. І просили, щоб вода його забрала. Також ми бачимо різні свята, коли за допомогою ляльки хотіли, там, щоб швидше прийшла весна, або навпаки, це коли палили опудало зими. <clears throat> Тоді ми знаємо Купала, коли це процес очищення, теж коли палилися ляльки, виготовлялися дві ляльки, Купало і Марена. Вони або спалювалися, або топилися.
Для дітей, наприклад, виготовлялося купальське дерево, воно було записано технологія виготовлення на Полтавщині Ангеліною Бобок. Це купальське дерево прикрашалося двома фігурами Іваном і Маринкою. І діти, так як вогонь батьки боялися, щоб діти перескакували, вони перескакували це дерево. Ляльок ми бачимо, використовували на зелені свята, коли, наприклад, був обряд спорудження віхів в селі Комарівка, на дерево садили ляльку. Також ляльки-русалки. Ну, зокрема, це більш всього солом'яні ляльки, так як тканина вона була дороговартісною, то в цих солом'яних ляльках тканина використовувалась тільки в оздобленні. Значить, ця русалка, вона була центральним персонажем як хороводу, вона теж у жіночому вбранні. Зустрічаємо ляльок, за допомогою яких викликали навіть дощ. Це плювіальні практики, це ляльки такі як піпіруда, коливанча. От піпіруда – це означає як метелик. Спочатку в обряді використовувалася незаймана молода дівчина, яка ходила по оселях, а потім вона повинна мати таку місію, тобто вона наче має полетіти до Бога і передати прохання людей. В джерелах ми бачимо, що таких уже дівчаток могли заміняти ляльками, а от уже інша лялька, Герман або Коливанчо, вона виготовлялася із глини. Цю ляльку афішувався процес виготовлення, навколо неї також водилися хороводи, потім її ховали, через деякий час її доставали, співали, просили, що пішов дощ. Також можна сказати, що всі ці ляльки, вони слугували як певним захисником людини. Наприклад, виготовлялася лялька, щоб захистити від лісної. Це лялька, в основу якої в голову вклали часник і говорили, коли таку ляльку, наприклад, на пасовисько брали з собою хлопчики, то коли лісна до них приходила, то вона нюхала цю ляльку і вона тікала. Також такі ляльки виготовляли і для дітей, щоб теж відпугати якісь бісовиць, лісниць. Ми знаємо, що ляльки виготовлялися із різними травами, також, щоб, наприклад, чи втішити дитину, чи вилікувати дитину, це вже як лікарська практика. Після обрядової цієї функції настає функція вже ігрова. І вже такі ляльки виготовляли не дорослі, а вже діти. За допомогою цих ляльок дівчинка вчилася материнству, між собою вчилася з дітками спілкуватися, також могла навчати виготовленню цих іграшок мати, і це як своєрідний зв'язок між поколіннями, передання досвіду свого, розповідь якихось цікавих історій з власного життя.
І нині функцію можна назвати лялька, як вона своєрідний символ, символ якогось національного відродження, символ оберег української культури. Вона вже своєрідний сувенір і річ, яка демонструє українську традицію.
От, певно, саме тому ми часто можемо зустріти от на сьогоднішній день такі ляльки-мотанки в магазинах. Тобто ми тут бачимо, що зацікавленість людей до цих ляльок є, але мені цікаво, чи зростає ця зацікавленість, ну, скажімо, там, з роками. То чи стають з кожним роком ці ляльки більш популярні серед саме простих людей?
Популярність, от коли подивитися, вона все збільшується, збільшується завдяки інтернет-простору, коли лялька проникає не тільки, як, наприклад, стає об'єктом психологічних досліджень, там, історичних, педагогічних, вона є центральним таким персонажем зображення на полотнах. Також ляльки, як ми вже знаємо, що спочатку вони були такими тільки ігровими, ігрову функцію. Вона в творах можна знайти Панаса Мирного, як ведеться, так і живеться, коли іграшками, цими ляльками тільки граються як іграшками. Наталії Забіли улюблена лялька. У 2018 році в Львові виходить лялька оповідання про дитинство, але й інші функції містичні. Це, наприклад, Наталія Шевченко порівнює в подвійних міражах людину із лялькою, яка лежала, розкинувши руки і ноги. Володимир Лис згадує, що в старій холері лялька вона була як своєрідним подарунком. А от хотіла б ще розповісти про цікавий роман Тетяни П'янкової «Чужі гріхи». В цьому романі розповідається, що Юстина, це мати Гапії, яка трагічно загинула, виготовляє дві ляльки, в основу яких вкладає залишки тіла своєї доньки. Це пальці. І вона потім своєрідно заговарює цих ляльок і дарує двом залицяльникам доньки, це братам Михайлу і Петру Патика. І після цього, коли вона подарувала ці ляльки, і з ними трапляються різні біди. Тобто, коли там лялька чи десь попала, горить, то й він горить. Ну, тобто, що не случається з ляльками, те случається з людиною. Також з такими ж рисами посередника між живими та мертвими у своєму романі Вікторія Гранецька «Тіло ТМ» наділяє ляльку. Функції посередника ми можемо віднайти в тих самих роботах Павла Чубинського, казка Дівчинка вошивий кожушок, коли дівчинка не хотіла виходити заміж за свого батька, і вона пішла на могилу матері, і та їй сказала, що виготови 9 ляльок, які перенесуть тебе у потойбіччя. Таке перенесення в потойбіччя ми бачимо і в казці Данило говорило, тобто це було таке притаманне для ляльки, як ви говорили вже, щось таке, як лялька вуду, тому що коли ми читаємо по інтернету, то наша лялька-мотанка – це тільки втілення доброго всього, добрих рис, там ні на яке зло вона не виготовляється, але в словнику Євгена Онацького зустрічається, що в українській традиції була лялька пімсти, яка виготовлялася на шкоду. От таку ж містичну історію ми бачимо і в романі «Привид безрукого ката» Андрія Процайла. І в музичних творах також зустрічається лялька-мотанка. Наприклад, співачка Аліна Паш, вона заспівала пісню про мотанку. Я не знаю, чи всім є відомою, навіть існує група під назвою «Мотанка». І основною такою ідеєю їхнього альбому, який теж отримав назву «Мотанка», є єдність людини з природою. Ну, це одна теж із функцій ляльки, тому що лялька виготовлялася чисто із природних матеріалів і була одною із язичницьких традицій.
А чи є у нас таке більш чітке розуміння, от до якого століття українці використовували саме в містичному сенсі ляльку, а після цього століття от вже виключно як іграшку, там до, ну, скажімо, до ХХ століття? Чи в нас таких даних немає?
От ви розумієте, такої роз'єднання не було. От, наприклад, уже в 50-х роках ХХ століття ми можемо сказати, вже за допомогою ляльки вже дощ не викликали, тобто ця традиція там зникає. Уже нині, наприклад, немає традицій проведення обрядів, як в таких, в яких вірять, але як побутування і показування, що такі обряди існували, і зараз ми можемо побачити там використання ляльки в обрядах. Зараз, ну, зокрема, це вже сувенірна функція ляльки.
Настя, а скажи, будь ласка, ти як дослідниця історії ляльки-мотанки сама взагалі займаєшся виготовленням цієї ляльки, чи ти знаєш тих людей, які займаються цим виготовленням, і чи можна звичайній пересічній людині ось виготовити цю ляльку, наскільки це складно і з чого потрібно починати? Розкажи, будь ласка.
Так, я займаюся виготовленням ляльок-мотанок, але, зокрема, більше для себе або на подарунок комусь. В Україні існує велика кількість майстрів, це досить таки відомі Валентина Мірошник, Олена Адельбекова, Тетяна Бількевич, Наталя Свердюк, там Ольга Тарасова, сестри Катриченко, тому що в Україні дуже багато суто лялькових проєктів, це, наприклад, ляльки в костюмах Європи, княгині та князівни, Наприклад, проєкт до Дня пам'яті жертвам Голодомору «Ляльки для ненароджених». Традиції виготовлення ляльок продовжуються і вони набувають нового значення, нових функцій. Майстер-класи є дуже популярними. Кожна людина може прийти і навчитися виготовляти ляльку. Тут немає нічого складного. Ляльки є різні за складністю. Є дуже прості ляльки, які може виготовити навіть і дитина. Є такі більш складніші. У майстрині застосовують авторські практики, вони щось вносять своє, використовують вже якісь сучасні технології, наприклад, там із вкладенням у ляльку вже проволоки, яка не використовувалася в традиції.
А що стосується фінансового питання, наскільки дороговартісним є виготовлення однієї ляльки, ну, скажімо, стандартного розміру, десь сантиметрів 25 заввишки?
Ну, от, наприклад, якщо ви хочете виготовити таку ляльку, то ви можете взяти підручні матеріали, тобто там шматочки тканини, які залишилися, із них виготовляти. Але якщо взяти, коли виготовляє вже майстер ляльку, то вона десь коштуватиме від 800 гривень. Можна побачити там ціну і 2,5 тисячі, і більше. Це залежить від розміру ляльки.
А що стосується часу, скільки займає по часу виготовлення однієї ляльки?
Якщо це лялька, ну, такого на швидку руку, тобто це щось таке маленьке, оте більш традиційне, тому що ляльки в українських практиках вони були прості, вони не були заморочливі, такі естетично вже оздоблені, то така лялька можна виготовити за 30-40 хвилин. А якщо взяти оцю вже ляльку-мотанку із нав'язуванням різних хрестів, із різними техніками цього намотування хреста, то така лялька може там, якщо йде ще ручна вишивка, то вона може й до місяця одна виготовлятися.
А наскільки складно навчитися?
Навчитися виготовляти ляльки для мене, як, наприклад, це не складно. Мабуть, і тому багато і майстрів, які займаються виготовленням ляльок.
Отже, шановні радіослухачі, сьогодні ми з вами прослухали невеличкий лікбез про ляльку-мотанку, зачепили історію, трішки містики та сучасність ляльки-мотанки. Ми за розмову дуже вдячні Анастасії Козоріз, спеціалісті, яка саме і досліджує ляльок-мотанок. Це є історик, аспірант, яка, напевно, все своє наукове життя саме присвятила тому, щоб дослідити історію української ляльки. Анастасія, ми тобі дуже вдячні, сподіваємося, що зустрінемося в наступних передачах, можливо, ти нам ще щось цікаве розкажеш.
До побачення, дякую всім за увагу.
А ми зустрінемось з вами рівно через тиждень в 19:00 на радіо Гомер в передачі «Кліо сторінками історії». Тож, на все добре.
Кліо. Сторінками історії. Думки, викладені у цьому випуску, не обов'язково відображають позицію редакції Радіо Гомер.